Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином можна а, створити а, блок-схему в середовищі Draw точка io або, а, як її тепер називають, Diagram точка net. Що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібно в пошуковику прописати назву сервісу, так, Draw точка io, і е, A O, так, і відповідно чекаємо, поки в нас завантажиться сервіс. Бачите, автоматично у нас відбувається перебудування домену, тому що, ну, в принципі, воно зараз називається як Diagram точка net. Але, е, ну, типу, якихось е, проблем з цим немає. Е, після того, як в нас повністю завантажиться сервіс, е, нам необхідно буде створити діаграму для нашої блок-схеми. Ну, як правило, блок-схеми складаються з декількох блоків. Розберемо основні, які нам будуть потрібні, і відповідно від них ми вже будемо відштовхуватися. Так, ну, у нас зразу вже є створена діаграма, ми можемо нажати також файл «Створити» і вибрати елемент блок-схеми, і вибрати блок-схему, яка, ну, типу, у нас є, ну, скажімо так, шаблонна, або просто створити пустий шаблон. В ньому також можна працювати, тому що тут є усі компоненти, які нам будуть потрібні для блок-схеми. Які елементи в нас використовуються? Ну, по-перше, овальні або заокруглені блоки в нас використовуються для початку блок-схеми. Так, тобто ми можемо встановити ось цей овал і написати е, початок. Так, тобто, що ми створюємо початок нашої блок-схеми. Далі, відносно цього елемента, ми можемо будувати якісь свої компоненти. Давайте, наприклад, якогось там умовного уроку. Так, пропишемо лінійний алгоритм для уроку. Для цього що нам потрібно зробити далі? Коли ми наводимо на елемент, ми тут можемо або причепити до нього додаткові блоки, або певним чином його налаштувати. Ну, давайте розглянемо, як ми можемо налаштувати. У нас збоку відкривається вкладка «Стиль», де ми можемо встановити стиль для нашого блоку. Так, можемо вибрати, що це в нас якийсь градієнтний компонент може бути, так, вказати, який градієнт і так далі, вибрати товщину лінії і так далі. Так, наприклад, збільшити тут, або вибрати, яка там у нас має бути лінія і так далі. Так, наприклад, давайте чотири.
От. І, відповідно, собі пробудовувати ці елементи. Так, отже, початок. А далі ми вибираємо, клікаємо на стрілочку і вибираємо блок, до якого ми хочемо привітати, ну, прив'язати наступну дію. Як правило, блоки з діями — це в нас є прямокутні блоки, ми вибираємо, так, і в ньому, двічі клікнувши, можемо написати першу дію. Так, ну, якщо це в нас блок-схема для уроку, на початковому етапі нам потрібно а, привітатись. Далі в нас йде елемент, в якому ми маємо дізнатися щось нове. Так? Тобто створюємо ще один блок, це знову ж таки алгоритм дії. Так, прямокутний блок. Дізнатись щось нове. Якщо в нас блок замалий, ми можемо його збільшити. Так? Також ми можемо їх там переміщати, керувати собі, як нам там потрібно. Наприклад, от мені, от, перепрошую, а мені ось ці стрілочки задовгі. Я хочу, щоб воно у нас так. Клікаю на блок, перетягую і, в принципі, все працює. Далі, як ми щось нове дізналися, нам потрібно це на практиці перевірити, тому а, наступний блок у нас буде виконати завдання. Так, ну давайте з великої літери, щоб у нас починалося, є. І так само його підтягуємо догори. Є, справилися. Далі, наприкінці уроку нам потрібно попрощатись з усіма. Збільшуємо собі його і вирівнюємо так, як нам буде зручно. Ну і останній блок, це в нас має бути блок овальний. Так, от. Є, собі його там формулюємо так, як нам е, потрібно. Так, кінець. Так, це є в нас приклад е, лінійної блок-схеми. Якщо нам потрібно з нею працювати, десь перемістити, ми можемо виділити всі блоки за допомогою лівої кнопки мишки і посунути в бік. Давайте ще розглянемо приклад м, циклічного алгоритму. Тут у нас, окрім овального і прямокутних блоків, які відповідають за дії, так, овальні, які відповідають за початок, кінець, у нас також буде додаватися ромб, який буде відповідати за розгалуження. А давайте створимо і такий алгоритм. Знову ж таки, починаємо з того, що ми додаємо овальний блок. Є. Вибираємо йому вже якусь свою. Так.
Прописуємо, що це початок. Так, ну, текст, до речі, ми також можемо форматувати, нам потрібно його просто виділити. І тут ми можемо підібрати різні варіанти цього тексту, як він у нас буде вирівнюватися, який буде мати розмір і так далі. Ну, мені, наприклад, такий подобається. Так, також можна там, наприклад, колір тексту задати. Отут у нас, бачите, він чорний. Я собі можу там якісь підібрати. От. Так. Що далі? Далі давайте створимо алгоритм завантаження нашої нової гри. Що для цього потрібно? Знову ж таки, від нашого елементу початок нам потрібно сформувати новий блок, де в нас має бути виконана якась дія. Ну, яка дія? Це дія, яка буде працювати за те, щоб ми знайшли гру. Так? Тобто нам потрібно цю гру знайти. Так. Після того, як ми знайшли гру, нам потрібно перевірити, чи вона нам подобається. Якщо вона нам подобається, то відповідно нам потрібно запитати в батьків, чи можна завантажити цю гру, так, і тоді можна завантажити. Якщо не подобається, значить потрібно далі шукати. Так? Що робимо? Для того, щоб переконати, що вона нам подобається, в нас має бути розгалуження, тому що в нас може бути два варіанти. Вона нам може подобатись або не подобатись. Для цього ми використовуємо ромб, який відповідає в нас за розгалуження. Він у нас, від нього може йти дві гілки, так або ні. І всередині цього ромба ми записуємо питання. Так? Чи подобається нам гра? Давайте я напишу так. Гра подобається. Так. Ну, бачите, мені не влазиться. Я цей блок збільшу. От, і собі його поміщу. Так, якщо гра подобається, значить нам потрібно е, виконати наступну дію, запитати у батьків, чи нам можна її грати. Так. Е, опитати дозволу у батьків. Так, є. Але тут, бачите, немає елемента так, нам потрібно його додати. Для цього ми вибираємо звичайне текстове поле, от текст, і тут прописуємо так. Так, що це дія так. Також в нас може бути дія ні, тобто вона нам не подобається. Якщо гра нам не подобається, значить нам потрібно що? Відповідно, знову ж таки шукати нову гру. Для цього нам потрібно витягнути другу стрілочку і перевести її до початкового елементу «Знайти гру». Як це працює і як ми можемо це зробити? Нам потрібно навести на кутик, щоб він став зеленим, далі зажати ліву кнопку і тягнути стрілочку до цього блоку, який в нас має бути. Далі ми цю стрілочку можемо собі там як хочемо коригувати, так, і до неї додавати відповідний е, напис «Ні». Так, тобто копіюємо, е, вставляємо і кажемо, що якщо гра нам не сподобалася, значить ми шукаємо нову. Ні. Е, але є ще інша проблема, що ми можемо запитати, ну, коли ми запитуємо дозвіл у батьків, батьки можуть нам не дозволити цю гру грати, тому нам потрібно ще одне розгалуження, так? Чи батьки дозволили? Так. Е, ну, давайте дозволили, знак питання. І тут трошки я збільшу, щоб воно в нас там влізлося. От, дозволили. Якщо дозволили, значить цю гру можна завантажити і, відповідно, грати. Так, значить пишемо тут завантажити. А, так, перепрошую. Ось, і коли ми її завантажили, ну це в принципі буде кінець нашого алгоритму, тому додаємо ще один овальний блок. Так, ну я додаю круглий і потім його роблю овальним. Але можна собі ну, видалити круглий і потім вибрати овальний з вікна, яке в нас є. Так, і тут додаємо кінець. Так, ну, знову ж таки, тут у нас має бути так вказано, тобто, якщо батьки дозволили. Далі в нас має бути ще одна дія «ні», так? Тобто, якщо не дозволили. Наголошую, що ми можемо з будь-якого кутика ось цього ромбіка тягнути собі стрілочку до е, потрібного нам блоку, але ну, я хочу, наприклад, з цього боку. Беру стрілочку і тягну, що якщо не дозволили, нам потрібно знову знайти якусь таку гру, яку батьки е, дозволять. Так, копіюємо цей блок. От. І, в принципі, ми бачимо, в нас є готовий алгоритм, алгоритм слідування і алгоритм з розгалуженням, так, який, відповідно, вказує у нас різні варіанти виконання завдань. Тепер нам залишається тільки навчитися завантажувати ось цей елемент на свій комп'ютер. Для цього нам потрібно виконати наступні дії: нажати Файл, вибрати тут елемент Експорт і формат або пі ен джі, або JPEG. Ну, краще JPEG, тому що щоб був задній фон. Якщо нам не треба заднього фону, вибираємо формат пі ен джі.
Клікаємо, вказуємо, які там у нас мають бути налаштування, можливо, там тінь, сітка. Ну, тут вже кожен собі вибирає налаштування, які йому подобаються, і кнопочку «Експортувати». Так, далі вводимо назву і вказуємо «Зберегти». Як правило, воно завантажується десь в завантаження. Я просто відкрию, щоб продемонструвати, як в мене це працює. Так, проблема в тому, що в мене немає файлика, програми, яка буде відкривати ці файли. Ну, але е, зараз я ну, відкрию в якомусь там е, переглядачі, щоб ми могли побачити, як воно в нас працює. Так, ну давайте. А, от є фотографії, мені здається, воно мало би відкривати. Так. Ось, і, в принципі, наша блок-схема є готова. Ми її можемо собі використовувати як для того, щоб там складати на її основі програми або алгоритми, або ж можемо, відповідно, цю блок-схему десь собі додати до якоїсь презентації або до якогось відповідного об'єкта, де вона має бути розміщена. На цьому все. Дякую за увагу.